Ну, насправді це виглядає як кампанія, але не тільки Стахів. Я знаю, що відверто, на мою думку, антиукраїнська особина, такий собі адвокат Ростислав Кравець, проводить цю діяльність дуже потужно. Це професійний юрист, професійний адвокат, який по справах судді Вовка проходить, по справі замаху на національну, як це забула формулювання, проти національної держави, замах проти державності скоювала ця особа разом з суддею Вовком. Да? І ці люди мають бути за ґратами, але вони не наказані ні за ту діяльність, ні зараз за діяльність, яка спрямована на зрив мобілізаційних робіт, мобілізаційної кампанії. І тому я хочу запитати тебе, як ти оцінюєш шкоду від цієї антимобілізаційної діяльності, і як ти пояснюєш, чому ці люди жодним чином не несуть покарання, ті люди, які неодноразово, не тільки в цій антимобілізаційній діяльності, неодноразово були помічені в сприянні ворогові, в підтриманні російських наративів, проросійської діяльності, але лишаються в Україні і дуже приємні українцям, відверто кажучи. Їх дивляться сотні тисяч українців, беруть поради, як треба ухилятися від мобілізації. І це не є чимось ганебним в суспільстві. Суспільство цьому аплодує. Можливо, я не права. Що б ти на це сказав?
Давай почнемо з статусу цих людей і визначимося з тим, ким вони є. Стахів спільно з Кирилом Стремоусовим, тим самим сумнозвісним колаборантом, вони розгортали цілі мережі антивакцинаторські, в яких ставили під сумнів роботу органів державної влади з запобігання коронавірусу. Тобто, фактично, ці люди брали на себе трактування законів Конституції України. У нас в Конституції чітко визначено, хто має право інтерпретувати власне закони, хто має право інтерпретувати конституційні норми. Однак ці персонажі, щоб не вживати якусь обсценну лексику щодо них, вони не тільки поширювали конспірологічні теорії щодо коронавірусу, розказуючи, що цієї хвороби нема, вони вламувалися в інфекційні відділення лікарень, нападали на лікарів, розповідали про те, що ніхто не помирає від коронавірусу, і врешті-решт всі вони називали себе фальшивим словом правозахисники.
І, як на мене, ось тут ми, як суспільство, українське суспільство, і в тому числі справжні правозахисники, справжні юристи, ми не відреагували на цю підміну понять. Коли люди, які, за твердженням слідчих органів, перебували в зв'язку з російськими спецслужбами, отримували ресурси від російських спецслужб, отримували, я так розумію, і методички, промивали українському суспільству мізки, здійснювали протиправні дії, але головне, що їхній статус фальшивих правозахисників не був підважений. Я можу помилятися, однак я не чув, щоб справжні правозахисники, правозахисні групи виступили з заявою і сказали, що, вибачте, ці люди не є правозахисниками. Ці люди поплюжать ім'я правозахисника. Стосовно Остапа Стахіва, тут взагалі, я не знаю, немає де поставити печатки, тому що ця людина є політичним аферистом. Він видає себе за релігійного фанатика, однак я боюся, що ця людина до релігії має таке саме відношення, як і до балету. <clears throat> Власне, про що йдеться? Він почав видавати посвідчення міжнародного зразку журналістів. Він розповідає, що він нібито журналіст, однак немає такого журналіста Остапа Стахіва. Для чого ці посвідчення? Я скажу вам для чого. Для того, щоб вламуватися до державних установ, до Служби безпеки, наприклад, є відео, де він забігає в Службу безпеки, кричить на офіцерів, волає, розповідає якісь божевільні теорії, вимагає якісь відповіді. Тобто ця людина, користуючись фальшивим посвідченням журналіста, здійснює антидержавну діяльність, закрикує, по суті, опонентів і в такий спосіб здійснює свою діяльність. Наскільки я розумію, Остап Стахів і його поплічники, вони мають, власне, аплікації в телефоні, які дозволяють їм оперативно збиратися в різних населених пунктах за викликом, власне, їхньої цільової групи. Тобто, по суті, вони нападають на тих представників ТЦК, які здійснюють свою службу і, власне, здійснюють мобілізаційні заходи. Тобто вони їх цілеспрямовано зривають. Щодо самої мобілізації, то я скажу, що, звичайно, трапляються випадки, коли вона виглядає неприємно, коли здійснюється порушення певних норм. Тому що ми маємо справу дуже часто з громадянами, які за 2,5 роки не знайшли часу, можливості оновити свої дані у ТЦК та СП.
Не знайшли можливості виконати свій конституційний обов'язок, повідомити державі про свій стан. Це перший момент. А з іншого боку, кожен негативний випадок в спілкуванні з ТЦК та СП всією цією мережею шириться. І головне, що вони навіюють суспільству, що, мовляв, будь-яке спілкування з ТЦК та СП має бути конфліктним, що, власне, єдиною нормою поведінки, коли тебе зустріли співробітник ТЦК та СП, це зразу кричати, вигукувати якісь неіснуючі норми законів, штовхатися, поводитися непристойно, поводитися агресивно і, власне, в такий спосіб уникати мобілізації. Я мав нагоду поспілкуватися з частиною, власне, цього паноптикуму імені Остапа Стахіва, і я почув дуже цікаві тези. Перша теза, яку вони висловлюють, полягає в тому, що, мовляв, ТЦК та СП – це нелегальний орган. Тобто вони на повному серйозі розповідають, що це не справжні військові.
Так, я це теж чула.
Що це не справжні військові. На запитання, коли я кажу, що я знаю особисто військовослужбовців, які отримали інвалідність під час виконання бойових завдань, які, власне, здійснюють заходи мобілізації. Їх це не обходить. Далі Остап Стахів розповідає про якесь рішення Верховного суду, яке нібито повідомило, що ТЦК та СП – це незаконний орган. І ця брехня так само поширюється цією мережею. А далі те, що вишенька на торті, яка мене найбільше, скажімо так, тригерить, це теза про те, що, мовляв, служити в лавах Збройних сил, в силах оборони України мають тільки добровольці. Тобто, уявіть собі, права і обов'язки громадян для всіх, а служити мають тільки добровольці. Тобто Остап Стахів буде займатися своєю антидержавною діяльністю в глибокому запіллі, у Львові та Львівській області, а добровольці в цей час мають захищати Остапа Стахіва і його право здійснювати антидержавну діяльність. Як на мене, так не має бути. Так не має бути. Власне, на цьому тижні відбулося судове засідання, мало відбутися судове засідання в Печерському районному суді за розгляду справи по Остапу Стахіву щодо саме тих дій в листопаді 2021 року по їхнім антивакцинаторським заходам, які вони проводили в Україні. І я дуже сподіваюся, що суддя призначить нову дату розгляду, і ми будемо дивитися за цим процесом. Тому що, як на мене, абсолютно незрозуміло для мене, чому державні органи влади не бачать дуже простої речі. Вчора ця людина брала участь в антивакцинаторській мережі за сприяння Росії. Її колегами і партнерами були колаборанти, яких вже Росія навіть встигла знищити за непотрібністю на своїй території, на окупованій території, перепрошую. А ми далі робимо вигляд, що щось тут підлягає дискусії. Як на мене, це прояв слабкості. А перед ворогом ані внутрішнім, ані зовнішнім слабкість демонструвати не можна. Тому я би хотів, щоб ми нарешті дали чітку відповідь на всі ці моменти, щоб ми зрозуміли, що насправді, як би не було, ніхто не має права говорити про те, що ТЦК та СП – це не справжні військові. Ніхто не має права на них нападати, ніхто не має права їх бити, ніхто не має права ставити під сумнів існування української держави. До речі, був кумедний такий момент. Серед прихильників, власне, Остапа Стахіва був один, який намагався пройти до приміщення Печерського суду свідоцтвом про народження, виданим ще в УРСР. На повному серйозі вимагав керівника суду. Тобто, уявіть собі, криптокомуніст, який вірує в існування УРСР, каже, що України незалежної не існує, і він намагається пройти в приміщення українського суду. Тобто, це, я думаю, якийсь клінічний випадок, який має однозначно розглядатися лікарями спільно, напевно, з правоохоронними органами. І те, що ці люди разом об'єднуються, для мене є свідченням про наступне. Про те, що ми бачимо цілеспрямовану роботу ворожу, яка спрямована не просто на зрив мобілізаційних заходів, яка спрямована на створення такого амбівалентного ставлення до України. Мовляв, нехай дурники-патріоти воюють, поки ми, мудрі люди, які знають, що до нас війна особисто не дійде, будемо робити будь-що будь. На моє запитання до Остапа Стахіва, чи оновив він, власне, свої дані в ТЦК та СП, у нього сталася справжня істерика. Він почав кричати, що, власне, це його приватна інформація. Кажу, почекай, ти розповідаєш на всю країну про те, що ти великий правозахисник, що ти людина, яка насправді не має юридичної освіти, нібито розбирається в праві. Ось ти порушив норму закону, ти не оновив свої власні дані. Яке ти маєш взагалі моральне право після цього щось говорити про мобілізацію чи про ТЦК та СП?
Ніякого. Ти, власне, в моїх очах він є громадянином, який уникає громадянських обов'язків, поширює неправдиву інформацію в часі війни і, власне, підриває обороноздатність України. І я не розумію, як таку діяльність можна толерувати. І я не розумію, на якій підставі він далі роздає журналістські посвідчення. Для мене все це антидержавна діяльність, антиукраїнська і, звичайно, що промосковська. І мені не зрозуміло, чому ми робимо вигляд, що це якийсь виняток з правил. На жаль, таких Остапів Стахівих не один і не два.